Динаміка ввезення автомобілів із-за кордону за зниженою ставкою акцизного податку збільшується. Про це заявив виконуючий обов'язки начальника Івано-Франківської митниці Левко Прокіпчук. Так, у серпні цього року оформлено сто дев'яносто три легкових автомобілі, у вересні – сто тридцять чотири. Така статистика є вищою, ніж за минулий рік. За словами Левка Прокіпчука, збільшилась і кількість митних платежів.
Якщо говорити про суму податків, які були сплачені від ввезених транспортних засобів, то е, в шістнадцятому році в- за півтора місяця від е, початку дії цього закону е, було сплачено в Франківській області двадцять шість мільйонів вісімсот тисяч гривень. Е, Це є на тридцять чотири відсотки більше, ніж було в п'ятнадцятому році. В п'ятнадцятому році було сплачено трошки більше десяти мільйонів.
Якщо ж говорити про кількість автомобілів на транзитних номерах з набранням чинності нового закону про зниження ставки акцизного податку, то вона не зменшилась.
Е, Сподівалися, що частина власників транзитних автомобілів власне перестане їздити за кордон кожні п'ять чи десять днів, а оформить їх вже на українську реєстрацію, сплатить податки. Е, значить, е, в Франківську ця тенденція не є характерна, бо оскільки е, суттєво менше цих транспортних засобів, є, є люди, які дійсно їдуть за кордон, купляють, шукають собі автомобіль, привозять його сюди і е, оформляють.
Загалом за спрощеною процедурою вже оформлено дев'яносто сім імпортованих операцій. Зокрема, вісімдесят підлягали фітосанітарному контролю, п'ятдесят – санітарно-епідеміологічному та п'ять – екологічному. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.